Вітаю, друзі, з вами Seal Ukraine, і в цьому відео у нас з вами знову на огляді мультитул Leatherman Signal. Обов'язково підпишіться на канал, якщо досі не підписані, а також завітайте до нашого Telegram. Там, по-перше, є чатик, а по-друге, ви завжди можете проголосувати за нове відео, яке буде викладено на каналі. Поглянемо ближче на цей мультитул. Довжина його у складеному стані складає одинадцять цілих три десятих сантиметри, ширина три цілих вісім десятих сантиметри, а товщина одна ціла шість десятих сантиметрів. Вага становить двісті дванадцять грамів. Таким чином, ми маємо досить компактний, але при цьому повнорозмірний мультитул. В стандартній комплектації вам пропонується аж три варіанти його носіння. За допомогою ось цього карабіна, за допомогою кліпси, вона, до речі, знімна, а також у спеціальному чохлі на пояс від Leatherman, що ви теж знайдете у коробці. Тут є ніж із комбінованою заточкою, серейтер і плейн. Фіксується в розкладеному стані він за допомогою замка Liner Lock, ось він. Далі пилка по дереву. Це обов'язковий інструмент для відпочинку на природі та іншого аутдору. Він теж фіксується лайнером. На торці бачимо знімне точило для правки вашого ножа. Фіксується воно за допомогою зовнішньої сторони ось цього замка Liner Lock. Звісно ж, я мав на увазі Piano Lock. Перепрошую за обмовку. Таким чином, у вас завжди під рукою присутній інструмент для заточування плейнової частини вашого ножа. Встановити точило так само легко, як і зняти. На зворотному торці бачимо фероцерієвий стрижень, але про нього трохи пізніше. Те, що найбільше кидається нам у вічі, являє собою такий собі молоток. Ним зручно буде забивати кілки вашого намета в твердий ґрунт. Також тут є ось такий шестигранний отвір, що може бути використаним у якості накидного ключа на одну четверту з однієї сторони і три шістнадцятих дюйма з іншої. Отвір на одну четверту дюйма підійде також для встановлення в нього стандартної бити. Ви можете використовувати цю біту у такому собі важільному режимі під кутом дев'яносто градусів. Так що в цьому мультитулі ви отримуєте одразу цілих два бітотримачі. Ви спитаєте мене, а нащо в аутдорному мультитулі е, такі можливості щодо використання інструментів? А я вам і відповім. Для ремонту вашого велосипеда чи щось треба підкрутити на сноуборді. У випадку виживання, звісно, ви можете за допомогою викруток відкрутити е, шмат обшивки від літака, на якому ви впали з неба і вижили, так, і зліпити з цієї обшивки собі халабуду. Також є випадки не на тренуваннях з виживання, в реальних ситуаціях, коли вам треба отримати не зовсім, скажімо так, законний доступ кудись, куди ви не маєте отримувати доступу. Але це стосується, звісно, тільки реальних ситуацій виживання, і з цього робити не можна в звичайних умовах і на тренуваннях. Цей карабін, окрім функції перенесення вашого інструмента на спорядженні, впорається і з відкриттям пляшки холодного пива, що ви купили в магазинчику в гірському селі. Для того, щоб розкласти мультитул і отримати доступ до пасатижів, треба спочатку посунути ось цей фіксатор. Чудове рішення для обезпечення вашого мультитула від випадкового відкриття при перенесенні на карабіні. Розкладаємо і бачимо лезерменівські пасатижі з гострогубцями, гайкокрутом, а також змінними кусачками для звичайного і особливо міцного дроту. Як бачите, при досить компактних розмірах і невеличкій вазі Signal оснащений цілком собі повнорозмірними багатофункціональними пасатижами. Якщо вам подобається канал seal Ukraine і те, чим я тут займаюся, і ви вже допомогли Силам оборони України, ви завжди можете підтримати фінансово і наш канал. Для цього у нас передбачені спонсорські підписки на YouTube та Patreon, а також для разових платежів Монобанка і карта Привату. Тим, хто вже долучився до допомоги каналу, я щиро дякую. Ви круті. Внутрішні інструменти тут теж присутні. Це бітотримач для проприєтарних лезерменівських біт з двосторонньою бітою Phillips один два і пласкою викруткою на іншому кінці. На жаль, тримач не фіксується під кутом дев'яносто градусів, як це буває в інших моделях. Є тут і комбінована відкривачка для пляшок та консервів з інструментом для зняття ізоляції з дротів. Також присутнє шило з отвором.
Всі внутрішні інструменти фіксуються за допомогою замка Piano Lock. В іншій ручці приховано те, завдяки чому цей інструмент має назву Signal. Тягнемо за ось цей фіксатор, підпираємо з іншої сторони і дістаємо з ручки пластиковий свисток. На його зворотній стороні зафіксовано фероцерієвий стрижень, який ми вже бачили. Для висікання іскри з цього стрижня виробник рекомендує використовувати обух пилки по дереву, що має прямий кут. Встановити ваш свисток з кресалом так само просто, як і дістати його. Натисли, і наш фіксатор закрився. Окрім того, що це дійсно дуже крутий інструмент для аутдору, його компактність і стильність дозволяє зробити з нього такий собі E D C інструмент для носіння на кишені. Дякую за перегляд, вподобайте це відео, обов'язково підпишіться на канал, якщо досі не підписані. Також відправте це відео друзям і додайте до своїх соцмереж. На все добре, бережіть себе і слава Україні!